Вітаю усіх! Я Полях Тетяна, заступник начальника відділу оренди та розпорядження державним майном регіонального відділення. Сьогодні запрошуємо вас на віртуальну екскурсію нашими об'єктами, які пропонуються до оренди. Передача об'єктів державної нерухомості в оренду здійснюється через аукціони в електронній торговій системі «Прозоро продажі». Що ж треба зробити, щоб стати орендарем об'єкта державного майна? Перш за все, необхідно обрати цікавий для себе об'єкт, вивчити інформацію про нього, його фотографії, поверховий план, уважно ознайомитися з умовами його оренди, які доступні в системі «Прозоро продажі». Потім необхідно зареєструватися на будь-якому із десятків підключених до системи «Прозоро продажі» майданчиків. Інформація про торги ідентична на всіх майданчиках. Для участі в аукціоні допускаються всі бажаючі. Для цього потрібно подати свою заяву на участь через особистий кабінет на обраному учасником аукціону електронному майданчику. Також, крім того, необхідно сплатити гарантійний та реєстраційний внески. Інформацію про суму гарантійного та реєстраційного внеску ви можете знайти в оголошенні. Реєстраційний внесок становить нуль цілих одна десята мінімальної заробітної плати, діючої станом на перше січня поточного року. На сьогодні це сімсот десять гривень. Гарантійний внесок розраховується відповідно до площі об'єкта оренди, але він не може бути меншим, ніж два прожиткових мінімуми, це шість тисяч п'ятдесят шість гривень. Якщо об'єкт розташований поза межами обласного центру, розмір гарантійного внеску не може бути більше п'ятдесяти прожиткових мінімумів і ста прожиткових мінімумів, якщо об'єкт розташовано в межах населеного пункту, незалежно від площі. Якщо ви програєте аукціон, гарантійний внесок повертається на ваш рахунок, а реєстраційний – ні. Якщо учасник аукціону є юридичною особою, йому доведеться надати інформацію про кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи. Закон забороняє окремим особам прямо або опосередковано орендувати державне майно. Лише переможець аукціону проходить кваліфікацію у Фонді державного майна України або його регіональному відділенні. Перевірка всіх документів відбувається лише після проведення аукціону і лише щодо переможця аукціону. Надалі, після участі в аукціону, вам потрібно буде підписати протокол аукціону, сплатити авансовий платіж у розмірі однієї орендної плати за один місяць та забезпечувальний депозит у розмірі орендної плати за місяць, укласти договір оренди з балансоутримувачем та регіональним відділенням.
Також ми отримуємо багато запитань щодо продовження договорів оренди, укладених за результатами аукціону. Договори, які укладаються або продовжуються вперше, якщо срок оренди за ними становить п'ять років або менше, продовжуються без аукціону на п'ять років. Тобто орендар отримує можливість продовжити свій договір оренди ще на п'ять років поза аукціоном. Тепер перейдемо безпосередньо до наших об'єктів. Перший наш об'єкт розташований в місті Полтава по вулиці Тисячосторіччя Полтава в самому центрі міста. Це приміщення номер сто двадцять один громадського будинку, літера А п'ять площею вісімнадцять і два квадратних метра. Майно обліковується на балансі філії Східна концерну «Вістор Сервіс». Аукціон відбудеться першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Кінцевий термін подачі заявок за цим об'єктом тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Стартова ціна об'єкта тисяча триста гривень тридцять вісім копійок. Наступний наш об'єкт розташований по вулиці Зіньківська, три в місті Полтава. Це оренда частини приміщення на першому поверсі адміністративного корпусу, кабінет номер сім, площа одинадцять і чотири квадратних метри. Майно обліковується на балансі державного підприємства Управління справами фонду державного майна України. Аукціон відбудеться другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Строк оренди п'ять років, стартова ціна дванадцять гривень тринадцять копійок. Наступний наш об'єкт розташований в місті Лубни по вулиці Монастирська, сімнадцять. Це будівля гаражу площею двадцять чотири і десять квадратних метрів. Майно обліковується на балансі Північно-Східного офісу Держаудитслужби. Аукціон відбудеться третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Строк оренди п'ять років. Стартова ціна дванадцять гривень п'ять копійок. Далі е, пропонується оренда приміщень сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять громадського будинку за адресою міста Полтава, тисячосторіччя Полтави, чотирнадцять А, дріб двадцять два. Майно обліковується на балансі філії Східної концерну «Вістор Сервіс». Аукціон відбудеться сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Кінцевий термін подачі заявок до шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Строк оренди п'ять років, стартова ціна об'єкта дві тисячі триста сорок три гривні п'ятдесят копійок. Наступний наш об'єкт також розташований за цією адресою. Це приміщення номер сто двадцять сім сто двадцять вісім загальною площею двадцять сім квадратних метрів. Аукціон відбудеться сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Строк оренди п'ять років, стартова ціна об'єкту тисяча чотириста сімдесят дев'ять гривень.
Далі об'єкт – це нежитлове приміщення, кабінет номер двадцять на другому поверхі адміністративної будівлі площею десять і шість квадратних метрів. Майно знаходиться в місті Решетилівка, вулиця Шевченка і обліковується на балансі Полтавського обласного центру зайнятості. Аукціон відбудеться восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року, строк оренди п'ять років, стартова ціна чотириста двадцять одна гривня двадцять чотири копійки. Далі об'єкт по вулиці Тисячі Сторіччя Полтави, чотирнадцять А, дріб двадцять два в місті Полтава. Це чотири приміщення, шістдесят четверте, дев'яносто перше, сто п'яте, сто восьме громадського будинку загальною площею сто шістдесят шість і вісім квадратних метрів. Аукціон відбудеться десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Кінцевий термін подачі заяв до дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Стартова ціна оренди одинадцять тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень. Наступний об'єкт розташований в місті Полтава по вулиці Гребінки, двадцять шість А. Майно обліковується на балансі філії концерну «Вістор Сервіс». Це приміщення десять одинадцять адміністративної будівлі площею двадцять сім квадратних метрів. Дата аукціону десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, стартова ціна двадцять сім гривень. Далі у нас йде оренда приміщення чотирнадцять громадського будинку за адресою міста Полтава, вулиця Тисячосторіччя Полтави, чотирнадцять А, дріб двадцять два. Майно обліковується на балансі філії «Східна» концерну «Вістор Сервіс». Аукціон відбудеться десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Стартова ціна дві тисячі сто двадцять дев'ять гривень. Наступний об'єкт розташований по вулиці Гребінка, двадцять шість А в місті Полтава. Майно обліковується на балансі концерну «Вістор Сервіс». Аукціон відбудеться тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Строк оренди п'ять років, стартова ціна сімнадцять гривень вісімдесят копійок. Далі приміщення номер дев'яносто два громадського будинку по вулиці Тисячосторіччя Полтави, міста Полтави. Аукціон відбудеться чотирнадцятого травня. Стартова ціна об'єкту площею шістнадцять і один квадратний метр тисяча сто п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Наступний об'єкт – це по вулиці Зіньківська, три в місті Полтава. Це частина будівлі заводу управління на другому поверсі, кабінет п'ятдесят три, площу дев'ять і три квадратних метра. Аукціон відбудеться п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Стартова ціна оренди дев'ятнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок.
Наступний наш об'єкт розташований за цією ж адресою. Це навіс складського боксу біля посудного цеху площею сто двадцять і дев'ять квадратних метрів. Аукціон відбудеться шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Стартова ціна двісті сім гривень п'ятдесят дві копійки. Наступний об'єкт розташований по вулиці Гребінки, двадцять шість А в місті Полтава. Аукціон відбудеться двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Передаємо в оренду приміщення пункту склотари літера К один площею тридцять чотири і вісім квадратних метрів. Стартова ціна об'єкту тисяча шістсот дев'яносто шість гривень. І наостанок об'єкт приміщення столярної майстерні літера Ж один площею десять і один квадратний, десять і один, сто один і п'ять квадратних метрів. Майно знаходиться по вулиці Зіньківська, три, місто Полтава. Аукціон відбудеться двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Стартова ціна оренди сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто три копійки. Запрошую усіх бажаючих приймати участь у наших аукціонах. Як бачите, об'єктів у нас доволі багато. Чекаємо вас на наших аукціонах.